Я всіх вітаю. Зараз покажу, як виглядає мінуюча муха та її личинки. Оце на листочку у мене личинки мінуючої мухи, які шкодять нашим огірочкам. Їх ні з чим не сплутати, вони залишають характерні зигзагоподібні сліди на листочку. Через те, коли ви бачите, що у вас є такі сліди, то знаєте, що це мінуюча муха. Сама муха, вона по собі дуже маленька, дуже схожа на дроздофілок. Дроздофілок ми всі знаємо, коли ми влітку хочемо собі зробити салат, то й робимо його з огірків та помідорів. Залишки помідорів ми кидаємо в сміттєве відро, а зранку ми бачимо кучу мушки. Це і є дроздофілка. Так от, мінуюча муха дуже схожа на дроздофілку. По всій теплиці ми повісили отакі липкі ленти для того, щоб ловити її. Обробляли препаратами, біопрепаратами наші огірки, але обробляти кожні 3 дні я не бачу сенсу. А ось і сама ця мінуюча муха. Це ось маленька така скотиняка, яка псує нам наші огірочки. Ось, це вони були потравлені 3 дні назад. На одному листочку тільки 3 мінуючих мухи. Тому, щоб не травити, ми використаємо липкі ленти в теплиці. Подивимось на ефект.